Зближення з Європою – основна обіцянка української влади після Майдану. Протягом останнього року Київ брав на себе зобов'язання і пророкував радикальні зміни. Західні експерти одностайні в тому, що в більшості питань відчутних результатів досягти не вдалося. Європейським політикам приємно, що нова українська влада говорить з ними без перекладачів, та вони не хочуть, щоб знання іноземних мов було єдиною відмінністю від попередньої влади.
Wir haben den Eindruck, dass die Reformen, die durchgeführt werden, mehr kosmetischer Natur sind und die wirklich durchgreifenden Reformen, die notwendig sind, die Reformen der Justiz, die Antikorruptionsbekämpfung, das findet nicht statt.
У нас склалося враження, що нинішні реформи головним чином мають косметичний характер, а необхідні радикальні реформи у сфері юстиції, антикорупційні реформи не проводяться. Необхідні реформи в економіці також відсутні. Проекти існують, але ми не бачимо, щоб вони втілювалися в життя.
Auch in der Wirtschaft finden die notwendigen Reformen nicht statt. Es gibt ja Vorlagen dafür, was gemacht werden müsste an Reformen.
Початок роботи зони вільної торгівлі з Є С та позитивний звіт Єврокомісії, який рекомендує безвізовий режим з Україною, основні досягнення Києва на шляху до Європи. Проте, на думку західних політиків, це не так заслужена перемога, як аванс з боку Брюсселя.
On Ukraine, I was there three times this year.
Я тричі відвідував Україну цього року. Ми повинні підтримати президента Порошенка, щоб була можливість провести реформи.
We have to support President Poroshenko uh, to go uh, uh, to, to, to be able to make all these reforms, and uh, the fight against corruption is very, very important.
Боротьба з корупцією дуже важлива, і він знає про це.
Від взаємного відкриття українського та європейського ринків на перших етапах виграють сильні економіки країн Є С, вважають експерти. І лише з часом переваги відчує й Україна. А ось безвізовий режим – це пряма поступка Києву з боку Брюсселя, особливо на тлі настроїв пересічних європейців у зв'язку з кризою біженців, вважають аналітики.
Now, obviously, not all uh, citizens in the European Union are happy to see a visa liberalization or a visa-free regime with Ukraine.
Зовсім не всі громадяни Європейського Союзу радіють можливому запровадженню безвізового режиму з Україною. Утім, на політичному рівні більшість країн сприймають це як необхідність.
But I think at the political level,
Не повторювати помилки першого Майдану і не змарнувати новий шанс для справжніх змін в країні. Про це постійно нагадують в Є С. Захід готовий допомагати, але бажання проводити реформи має бути обопільним, попереджають експерти. Авансів з боку Заходу більше не буде.